Привіт! Сьогодні будемо пліткувати з вами та слухати новини шоу-бізнесу. І хочу розпочати я з головної новини, що об'явилася співачка Марув. Так, вона об'явилася на цій неділі. Спочатку вона виклала сторіс про те, що ой, я зі мною все добре, я в безпечному місці, скоро буде нова музика. Нічого не написала про ситуацію в країні, взагалі, знаєте, з'явилась, як ні в чому не бувало.
Back, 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 back.
Пізніше з'явилася інформація, що Марув планує їхати з концертами по Європі. І незрозуміло, вона буде їздити з благодійними концертами, чи вона просто збирається поїхати в тур. Цікаво те, що співачка виклала шматочок своєї нової пісні, по її словам, вона її присвятила сину, там вже знятий відеокліп, вже записані нові хіти. І знову ні слова про Україну. Ну, я був виклав шматочок своєї думки в Тіктоці, за що мене розпочали хейтити, чому я так негативно відношусь до співачки Марув. А тому що, ну, я запитав був, чи ви готові пробачити її те, що вона ось так довго мовчала. Так вона з'явилася і продовжує мовчати. В той час, як українські зірки їздять з благодійними турами, концертами, допомагаючи Україні, Марув записувала нові пісні, знімала нові кліпи. Ерор просто. Ну, звичайно, у мене таке ставлення, тому що зовсім не зрозуміло, що відбувається. Ви зараз скажете, Олег Винник зник. Ну, Олег Винник там хворіє, так? Я нагадаю, що Олег Винник, коли все розпочалось в нашій країні, він знімав відеозвернення. І вже на тому відео було видно, що з Олегом Винником щось не те. Від Марув ми перейдемо до Валерія Меладзе та Артіка. Якщо ви пам'ятаєте, Артік був на деякий момент замовчав та пропав в російському шоу-бізнесі, е, можливо, із-за того, що він розуміє, яка ситуація в Україні відбувається. І ми гадали, що він прийняв позицію України. Але ні, він знову виступає на заходах в Росії. Так само і Валерій Меладзе, який засуджував політику Росії, знову виступає в Росії.
По-настоящему.
Також ми можемо пригадати брата Таяни, Мішу Марвіна, який просто, підставивши свою сестру, злиняв Росію. А сестра його захищала, захищала, тут інтерв'ю давала, а він взяв і...
Не, чи не планує він повернутися в Україну і почати тут свою творчість, адже багато російськомовних артистів пішло з ринку, і ринок, по суті, звільнився для нових імен?
Угу. А, я скажу так, а, що якщо він буде готовий, то він все сам розкаже. Це мій брат, рідний.
Що, хто на черзі? Марув? Ну, мені просто цікаво, Марув мовчить, що в Росії буде виступати. Від тих, хто злиняв Росію, ми переходимо до тих, хто готовий мобілізуватися. Співачка Камалія сказала, що вона готова мобілізуватися. Я не знаю, як це взагалі може в голові вкладуватися, але просто факт. Просто вам факт на те, щоб ви подумали і написали, що ви думаєте в коментарях. У мене більше нічого нема коментувати.
Як почали гудіти сір- сирени, і ми бистро, бистро, бистро вниз побіжали.
Заховалася. Сьогодні.
Співачка Юлія Рознен заявила, що Анна Трінчер вкрала в неї пісню, а точніше сплагіатила.
Ти знаєш, тебе в житті я не віддам нікому. Зай, я хочу повернутись за кордону. А тепер, друзі, робимо висновки і пишемо в коментарях, плагіат це чи ні.
Весь тікток співачки забитий тим, що Анна Трінчер украла в неї мелодію приспіву, і тікток видаляє ці відео, вона записує їх вже на піано, граючи свою мелодію. Давайте порівняємо цих два приспіва.
Ти знай, тебе в житті я не віддам нікому. Твої стежки ведуть мене додому. Зай, я хочу повернутися за кордону і знову проїжджати міст Платону.
Дуже схожий мотив. І в такому випадку, якщо питання настільки стоїть серйозно, то потрібно звертатися до експертів, які затвердять, чи це плагіат, чи не плагіат. Або якось особисто можна було домовитися з Анною Трінчер, чому так відбулося. Тому що предісторії цього я не знаю. Можливо, цю пісню скидували як демо Ані для купівлі, а вони взяли і так сплагіатили. Таке також буває. Знаєте, доказати, що це плагіат, не плагіат, дуже важко в українському шоу-бізнесі. У нас є випадки, коли дійсно пісні дуже схожі. Наприклад, Макс Барських «Туман» і Оля Полякова «Королева ночі». Куплети – це один в один. І Макс Барських знає про те, що Оля Полякова просто взяла і скопіювала його куплети.
Ну, я не, слушай, я, я твои туманы не только спел, не, не только пела, я их еще и украла.
И сделала, и сделала, <laughs> и сделала на эту песню свою песню «Королева ночи».
<laughs> Да, это правда.
И надо отдать тебе должное, ты не затаскал меня по судам, за что тебе большое спасибо.
Это правда.
А ты знаешь, как было пару раз, когда у себя на концертах начинается моя песня ты, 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 и я пою «Ты сегодня не пришла, я точно знаю почему».
Мгм. <laughs> Серьезно?
И потом я понимаю, что я на свою мелодию пою твои слова.
Якщо ви думаєте, що це один випадок, ні, це не один випадок. Так же само у Макса Барських є пісня «Хлоп, хлоп, хлоп», і у Наталі Могилевської є пісня «Все хорошо», якщо я не помиляюсь. Але я знаю, що Макс Барських написав для Наталі Могилевської цю пісню, і там чіткий плагіат його ж з пісні «Хлоп, хлоп, хлоп». Доказати в українському шоу-бізнесі і піднімати питання плагіату, ну це, так знаєте, або йти платити бешені гроші в суди, щоб розбиратися, або просто, знаєте, брати і випускати ж свою пісню і просто закрити на це очі. А якщо такі випадки, коли ти скидаєш артисту свою демку, просто, а артист просто бере і копіює, як тоді забезпечити себе тим, що артист в тебе не скопіює твою ж демку? Тому що на етапі демо пісня не зареєстрована. Ви розумієте, про що я? І про, і, і взагалі питання авторського права в Україні, знаєте, я знаю таку штуку смішну. Якщо ти хочеш зареєструвати свою пісню, ти, звичайно, можеш піти в якісь там державні реєстри, я не знаю, як це робиться, це все так якось по-совдеповському. І, знаєте, самий тупий совдеповський спосіб – це просто взяти, записати свою пісню на диск, написати слова пісні на листочку і відправити це, цей лист самому собі на адрес. І нібито це офіційно буде, ну, вважатися е, зареєстрованим авторським правом. Що? Друзі, я дякую вам за перегляд. Нагадую, що це мій новий канал. Будь ласка, підписуйтесь на нього, лайкайте та коментуйте, та підписуйтесь на мої соціальні мережі. Будь ласка, в описі є всі посилання. До зустрічі в нових відео. Я вас дуже сильно люблю.